На суворому дотриманні правил пожежної безпеки наполягають рятувальники під час проведення роз'яснювальної роботи серед громадян на території лісових масивів регіону. Травень цього року видався, як на диво, теплим і сонячним. Тож у лісах, міських парках і скверах та біля річок спостерігається справжній відпочивальний бум. З метою протидії пожежам відповідальними службами вживається низка спільних заходів. Зокрема, проводяться рейдові перевірки на території лісництв. Кілька днів тому рятувальники управління ДСНС спільно з працівниками обласного управління лісового господарства, Національної поліції та місцевих органів влади провели рейд у лісовому масиві неподалік села Клинці Кіровоградського району і нагадали відпочивальникам, яких рекомендацій необхідно дотримуватись, аби не сталося пожежі у лісі. Запросили взяти участь у рейді також журналістів обласного телебачення. Варто зазначити, що порушників, які б розпалили багаття та не загасили його, організаторами рейду виявлено не було. Впевнені, що це вже свідчить про зростання культури безпеки громадян, про свідоме ставлення до збереження довкілля. Працівники управління ДСНС пояснили, що на початковій стадії пожежу у лісі можливо загасити самостійно. Якщо ви стали свідком масштабної пожежі, необхідно одразу повідомляти про неї за номером 101. Працівники лісгоспу при цьому наголосили, що розкладати вогнище дозволяється лише в рекреаційних зонах, але місце необхідно ретельно розчистити від сухої рослинності, а залишаючи ліс, залити попелище водою та переконатись, що вогнище повністю згасло. На завершення розмови рятувальники надали громадянам листівки з порадами, як не допустити пожеж у екосистемах, та закликали вберегти ліс від вогню.